4 березня відбулось друге пленарне засідання 59-ї сесії, куди на розгляд депутатів Жовтоводської міської ради було винесено проект рішення про реформування комунального підприємства «ВЖРЕО» та підвищення якості надання послуг. Перед початком розгляду даного питання до депутатів міськради та всіх присутніх звернувся директор комунального підприємства «ВЖРЕО» Олег Кудрявцев. Виступ торкнувся рішення щодо плану заходів із вдосконалення роботи послуг по утриманню житлового фонду міста Жовті Води, прийнятого депутатами під час 36-ї сесії 10 липня 2013 року.
Я подтверждаю, я визировал и принимал непосредственное участие в подготовке этого решения. Скажу больше, я готов его снова сейчас подписать. Начну с висновків. Висновки никто не оспаривал, вы также голосовали за эти висновки. Это внести зміни в структуру КП «ВЖРЕО», штатний розпис, частини збільшення виробничих складових за рахунок скорочення адміністративних складових. Второй. Обсяги робіт, які заявлені КП «ВЖРЕО», як такі, що виконувались за рахунок тарифу на обслуговування житлових будинків, за обсягами відповідають звітності. Дальше, третій. Поточні ремонти не вирішують проблему з покращенням технічного стану будинку. Четверте. Необхідно збільшити частку виконання капітальних ремонтів житлового фонду. Никто, я думаю, не будет даже возражать об этом. Фінансування капітальних ремонтів житлового фонду недостатньо. П'ятий пункт був. Відсутнє інформування мешканців будинків, які обслуговуються КП «ВЖРЕО», щодо фактичного надходження коштів та їх витрат по кожному будинку. По надходженню у нас есть данные, по витратам так и нет у нас системного обеспечения. Недостатня інформованість населення щодо порядку відключення від центрального опалення. Это тоже неоднократно уже выступали, рассказывали, каким образом законодательно это все делается. Відсутність інформованості мешканців будинків щодо створення органів самоорганізації населення. У нас в этом же решении есть додаток 3, который называется «Положення про порядок здійснення органами самоорганізації населення контролю за якістю надаваємих громадянам житлово-комунальних послуг та проведених ремонтних робіт в житлових будинках. Мы предоставляем послуги, мы не вырабатываем продукцию, а предоставляем послуги. Дворник, приходя во двор, ничего не приносит во двор, он, наоборот, убирает оттуда мусор. И его оплата – это оплата его работы. План заходів. Я не буду скрывать, этот план заходів писался для того, чтобы еще в то время понудить перейти на 869 постанову, чтобы люди знали, Куда уходят их деньги. Я этого хотел и хочу. Считал и считаю, что учет расходов и доходов по каждому дому – это шаг вперед. Да, решение принимали для того, чтобы подтолкнуть этот процесс. 7 писем в ответ нам писала КП ВЖРЭО в то время и говорила о том, что, господа, законодательно, чтобы перейти, надо переходить на 869-ю постанову. Но сначала, скажем, историю вы все сами помните, к сожалению, не стало Анатолия Ивановича Ширякова, Царство Небесное. Дальше начались, я перешел с февраля месяца туда, в ЖЭО, начались февральские события, мэр ушел, Лена Ивановна исполняла обязанности, явно не до того было. Пришел Василий Вениаминович, ну, буквально на первых порах я к нему обратился, что говорю: Василий Вениаминович, надо менять тарифы, переходить на другую систему. На что было сказано: дай мне осмотреться хотя бы. Это вполне логично. Тем не менее, уже 4 месяца мы бьемся с этим решением. Уважаемые депутаты, уже три реформирования КП ВЖРЭО мы пережили, вернее, два, это третье. Сначала откусили ритуальные услуги, затем участок саночистки. Они были прибыльными до того, как их оттяпали. А третий этап – КП ЖЭК. Под чью персону готовится новое директорское кресло. Это еще один директор и главный бухгалтер, также главный инженер, инспектор по кадрам, инспектор по охране труда. Кто сказал, что желтоводцы хотят кормить еще целую структуру ИТР? В чем реформирование? Найти кому-то опять директорское место? Может, хватит? Моя зарплата, зарплата главного бухгалтера, главного инженера, да почти всей структуры на 80% идет за счет жилья, а 20% за счет благоустройства города, его освещения, озеленения, других дополнительных услуг. Сейчас предлагается повесить на шеи жителей 100% структуры ИТР КП ЖЭК и добавить наши 80%. А шеи выдержит у желтоводцев. Звучат робко призывы: давайте выбирать директоров КП на конкурсной основе. О себе. Больше 10 лет руководитель как частных, так и коммунальных предприятий. Это я вытянул желтоводцев теплосеть из того места, куда его загнал Простор С. Это моя голова не дала на жителей города повесить 8,4 миллиона долгов Простора. Это я был первым замом 3 года. Не было ни одного серьезного ЧП по коммуналке. Покажите претендента на мое место с таким же послужным списком. Если нет, просто помолчали бы те, кто это предлагает. Если есть, предлагайте его кандидатуру городскому голове. Много вопросов возникло по 15%. Законодательно это никаким нормативным документом не предусмотрено. Но Игорь Анатольевич, ссылаясь на западный опыт, предложил ввести эти 15% Идя на уступки, мы на них соглашались. Опять некоторые господам это не нравится. Повторяю, не мы предлагали эти 15%. У нас есть нормативные законодательно предусмотренные документы, по которым идет расчет персонала под виды работ. Заработная плата предусмотрена отраслевым соглашением и законом об оплате труда. Это нормативные акты. Теперь хочу остановиться на тех, кто против нормативного учета и кому как кость в горле ВЖРЭО. Прежде всего, это должники. Развалим ВЖРЭО, долги некому будет платить. И опять проживем за счет тех, кто честно платит. Перейдем на подомовой учет, соседи будут приставать с вопросом, а почему мы содержим наш дом, а ты сидишь на нашей шее? Возьми метлу, отрабатывай у нас во дворе. А не хочется не платить, не мести. Вторая категория. Некоторые политики, почувствовавшие запах выборов. Как пропустить возможность попиариться на тарифах? Хоть кто-то из желтоводцев не понимает, что бензин вырос в 4 раза. А значит, аварийка должна выезжать один день, а потом 3 дня стоять, бензин кончился. Материалы также ни один предприниматель не хочет поставлять по ценам 2009 года. Электроэнергия на освещение подъездов и работу лифтов 24 копейки в тарифе, а тариф облэнерго, который каждый из нас платит в своей квартире, 42 копейки. Уважаемые политики, может, хватит разваливать предприятия нашего города? Хватит ЖУСа, хватит ЮРЗа, молокозавода, мясокомбината, электрона. С клеймом разрушителя не нужно идти на выборы. Разрушение уже надоело всем. Уважаемые депутаты, я очень надеюсь на ваш здравый смысл, вашу принципиальность в защите интересов жителей всего города и на поддержку согласованного проекта. Спасибо за внимание.
Новий проект рішення про реформування ВЖРЕО, що був розроблений за пропозиціями тимчасової комісії з даного питання, управління житлово-комунального господарства, комунального підприємства ВЖРЕО, враховуючи висновки і рекомендації постійних депутатських комісій, надав перший заступник міського голови Анатолій Мелюшко.
Перше. Провести реформування структури та функціональних обов'язків КП «ВЖРЕО» у відповідності до цього рішення. Друге. Доручити адміністрації КП «ВЖРЕО» в термін до 2 місяців в частині вимог пункту 2.1 до 3 місяців. Пункт 2.1. Провести оптимізацію кількості працівників у відповідності до функціональних завдань, кількості та періодичності послуг, що будуть замовлені споживачами міста та встановлені виконавчим комітетом Жовтоводської міської ради. Пункт 2.2. Запровадити на підприємстві електронну систему побутового обліку плати споживачів за житлово-комунальні послуги. Пункт 2.3.
Проводити спільні з будинковими комітетами процедуру проведення розрахунків за житлово-комунальні послуги на підставі актів виконаних робот, підписаних головою будинкового комітету або при відсутності будинкового комітету уповноваженим від будинку, власником, співвласником або головним квартиронаймачем квартири, в якій надавалась послуга або виконувались ремонтні роботи, уповноваженим представником управління УЖКГ Жовтоводської міської ради по послугам та роботам, визначеним окремим переліком, представником надавача послуг, виконавцем робіт. Пункт 2.4. По узгодженню з будинковими комітетами при їх наявності запровадити механізм перерозподілу коштів в межах побудинкової картки обліку для виконання найбільш важливих ремонтних робіт по житловому будинку. Пункт 2.5. Завершити роботу щодо визначення кількості та періодичності надання житлово-комунальних послуг по кожному житловому будинку, узгодивши їх з будинковими комітетами при їх наявності, та надати пропозиції до управління УЖКГ Жовтоводської міської ради. Пункт 2.6. Терміново організувати конкурс по визначенню організації по обслуговуванню ліфтового господарства. Пункт 3. Виконавчому комітету Жовтоводської міської ради та управлінню ОЖКГ Жовтоводської міської ради. Пункт 3.1. З метою підвищення якості послуг, що надаються, та оптимізації структури КП ВЖРЕО, розробити та впровадити заходи по виконанню цього рішення. Пункт 3.2. Провести роз'яснювальну роботу серед мешканців багатоквартирних будинків щодо необхідності створення будинкових комітетів та підготувати на розгляд міської ради спрощений комплект документів та механізм їх реєстрації. Пункт 3.3. Опрацювати необхідність та визначити спільно з КП ВЖРЕО у відповідності до пункту 3 порядку проведення конкурсу з надання житлово-комунальних послуг, перелік послуг або окрему послугу, право на надання якої виборюється на конкурсних засадах. Пункт 3.4. Опрацювати питання та підготувати при необхідності пропозиції в бюджет міста на 2016 рік щодо створення міської комунальної служби в складі КП ЖРЕО або, я думаю, не служби, а участка в складі КП ЖРЕО По обслуговуванню ліфтового господарства житлових будинків. Пункт 3.5. Спільно з КП «ВЖРЕО» розробити та встановити відсоток відрахувань на утримання адміністративно-управлінського персоналу. Пункт 3.6. Звітувати на червневій сесії міської ради про результати виконання цього рішення.
У процесі обговорення питання депутати пропонували доповнення і поправки до проекту рішення. Отже, проголосувавши і прийнявши проект рішення щодо реформування комунального підприємства «ВЖРЕО» за основу, депутати перейшли до обговорення і голосування за запропоновані доповнення і зміни до самого проекту.
По узгодженню з будинковим комітетом при їх наявності запровадити механізм перерозподілу коштів в межах будинкової карти обліку для виконання найбільш важливих ремонтних робіт по житловому будинку. Якщо нема домового комітету, з ким буде це узгоджуватися?
Люди повинні самі прийняти участь в тому, щоб цей будинковий комітет був.
Для того, щоб стимулювати створення будинкових комітетів. Якщо їх не буде, то в даному випадку ці питання буде вирішувати органи управління ВЖРЕО. Тобто представники ВЖРЕО з управлінням житлово-комунального господарства чи виконавчим комітетом. Тому, будь ласка, шановні мешканці, створюйте будинкові комітети і приймайте рішення по перерозподілу коштів. А уповноважений власник житлового будинку є тільки в одному пункті, пункту 2.3, там, де підписуються акти. Дійсно, акти буде підписувати уповноважений власник, якщо немає будинкового комітету. А всі інші пункти створюйте будинкові комітети і керуйте і слідкуйте за вашими грошима.
Розглянути питання щодо можливості повернення підприємств, ну, щодо чистого міста та ритуальні послуги в состав ЖРЕО.
Уважаемые депутаты, кто за то, чтобы оце предложение по коммунальным предприятиям та ритуальні послуги «Чисте місто» поставить в заходах, прошу голосовать. Кто за?
Пункт 3.2, де провести роз'яснювальну роботу серед мешканців багатоквартирних будинків щодо необхідності створення будинкових комітетів. Сюди також необхідно вставити роз'яснення щодо створення ОСББ. Якщо люди хочуть оплачувати реально виконані роботи, вони повинні створювати ОСББ. Я вважаю, що цей пункт треба доповнити.
Хорошо, вопрос у нас есть программа, если добавить, давайте добавим. Кто за то, чтобы добавить через кому ОСББ, прошу голосовать. Кто за?
Ці дві пропозиції депутата Дмитра Чорного більшістю голосів депутати підтримали.
Депутати об'єднання «Батьківщина» підтримують це рішення, але якщо не буде виконаний хоч один пункт до червневої сесії, ми не побачимо оптимізацію чисельності, не побачимо заходи, згідно яких якість послуг буде поліпшена. Ми будемо ініціювати, я про це вже раз говорила, про зміну керівництва ЖРЕО.
Пропозиції в бюджет на міста на 2016 рік щодо створення не міської комунальної служби, а дільниці у складі КП «ЖРЕО» Вичеркиваємо або окремого комунального підприємства, не треба вже окремих комунальних підприємств, по обслуговуванню ліфтового господарства житлових будинків.
Принимается. Кто за? Против? Воздержался? Решение принято.
З метою підвищення якості послуг, які надаються, та оптимізації структури КП ВЖЕО, розробити та провадити заходи по виконанню цього рішення. Там термін повинен бути.
Згідно даної пропозиції, було вирішено встановити термін строком у 10 днів.
Кто за данный проект решения со всеми изменениями, прошу голосовать. Кто за? Против? Воздержался? Решение принято.
Згідно регламенту, після розгляду питань порядку денного розглядаються депутатські запити.
Ко мне обратились жители дома Буденного 70, квартира 107 и квартира 108. В течение 3 лет у них течет крыша. Жители этих квартир подавали заявки в ЖЭК номер 6 неоднократно. На площадке находится электрощитовая, вода течет через нее, неоднократно было замыкание. Я прошу разобраться с этим вопросом и дать мне ответ.
Хорошо, спасибо.
До мене звернулись мешканці міста з заявою, яку підписало 460 осіб. Жители города, строившие этот город, не согласны с решением о закрытии современного, построенного в 80-м году неврологического отделения по улице Кропоткина и перемещение этого отделения в здание постройки 1939 года, расположенное по адресу переулок Капитальный. Прежде чем сказать об этом сейчас в этом зале, я хочу подтвердить тот факт, что я была в старом здании, видела, что все покрыто плесенью, невыносимый смрад, потолки обрушены. То есть мы не улучшим, скажем так, пребывание больных, а только ухудшим. Еще я хочу обратиться к депутатскому корпусу, дабы нам принять решение, что все вопросы, которые будут касаться перемещения, перепрофилирования вот этих зданий ЦМСЧ, обязательно согласовывать с профильной комиссией, с профильной депутатской комиссией. Ну и на камеру хочу показать, сколько подписей. Смотрите, пожалуйста. Естественно, мы ждем ответа от представителей ЦМСЧ.
У нас вот, допустим, на третьем этаже родильное отделение, значит, стоят металлопластиковые окна, сделан хороший это самое, евроремонт. Там единственное, что не хватает кое-где линолеума, там 2000 квадратных метров. Туда можно будет переселять. Значит, там мы смотрели, там гинекология переселяется на первом этаже с помощью небольших реконструкций, можно туда переселить. Значит, там вот это вот то отделение, где сейчас находится, то отделение, которое вы проговорили, там тоже очень много места. То есть из-за чего и родилась мысль создать комиссию, Чтобы, сказать, не было однобокие решения. Значит, что это самое. Если мы, допустим, максимально всех с того городка переселим в тот городок, у нас тогда, скажем так, не будет вопроса, допустим, выделения топлива на автомобиль, чтобы возить туда-сюда, значит, там, карточки, медикаменты, там, ну, все, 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 все. То есть это будет, получается, экономия для медсанчасти. Так что работа еще вся впереди.
У мене до вас буде невелике прохання, але я хочу почати з того, що останні роки відділ освіти, педагоги входять в бюджетний рік з дефіцитом фонду оплати праці. Хочу завірити вас, що педагоги розуміють про те, що не наповнюється бюджет міста, і виходять з цього положення різними шляхами, ну, доволі таки непопулярними. Не виплачується відрядження у педагогів, будемо так говорити, не оплачуються заміни уроків, заміни класного керівництва. І ми виходимо на кінець навчального, верніше, бюджетного року з тим, що виплачуємо всім заробітну плату. Але в цьому році стало дуже гостро питання з тим, що підвищилася індексація заробітної плати. Прошу у вас дозволу написати від депутатського корпусу листа на депутатів Верховної Ради для того, щоб була створена державна субвенція по виплаті і індексації, тому що в місцевому бюджеті, звичайно, таких коштів немає.
Имеется в виду то, что Любовь Васильевна проговорила от депутатского корпуса. Ни для кого, скажем так, не секрет на сегодняшний день, что у нас работает комиссия по, значит, скажем так, реструктуризации ГорОНО. Вот завтра, в частности, будет заседание там еще очередной комиссии. То есть мы работаем в том направлении, как оптимизироваться и меньше, сказать, чтобы было затрат по ГорОНО.
Вопрос с бородой, он уже тянется лет 5. Значит, поднимала этот вопрос я. Поднимал Тутберидзе в прошлом году по поводу улицы Богуна, где ливневая канализация. Вот сегодня снова разлилось озеро Рица. Переход с улицы Горького практически нету. Но нужно изыскать эти средства и все-таки сделать эту ливневую канализацию.
Хорошо, есть такое дело. Спасибо.
Когда в нас возобновится наконец-то освещение улиц в ночной период?
По поводу освещенности города. На сегодняшний день у нас имеется 84 тысячи задолженность по освещению. Эти деньги не можем выплатить. Не проходят платежи. Проходит только одна защищенка, заработная плата.
Кропоткина, 17. В подвале стоит вода. Отмостка разрушена и стекает все туда в подвал.
Вопрос Существенный, я его знаю. Я выезжал, смотрел на отмостку, да, действительно, отмостка разрушена. Там может быть и от отмостки, а может быть, в принципе, и затопление. То есть, давайте скажем так, сейчас немножко наладится погода, там, в апреле месяце разберемся с этим вопросом. Надо будет приямок сделать, сделается, вызовем специалистов, просмотрим, сделается проектно-сметная документация, сделается приямок, ну, естественно, сделается отмостка. Мы возьмем на контроль тогда. Значит, пользуясь случаем, хочу поздравить от себя и от всего депутатского корпуса всех женщин с Днем весны, с Днем 8 марта. Пожелать счастья, здоровья, красоты, тепла, уверенности, мира, самое главное, чистого неба и мира. Да. И грошей, и семейного благополучия, и самое главное, значит, много-много-много любви.
Наостанок міський голова запросив усіх городян, в першу чергу жінок, на святковий концерт, що відбудеться у Палаці культури о 14 годині в п'ятницю 6 березня.